Доброго вечора, шановна громада. Ну, як ви бачите, наша редакція почала спостерігати за дотриманням вимог дорожніх знаків, особливо які недавно встановлені на площі Незалежності, зупинка заборонена. Добрий день. Вам відомо, що тут зупинка заборонена?
Що?
Вам відомо, що тут зупинка заборонена?
Ну, зараз буде тепер знак.
Ну, там знак. Ви ж водій?
Оцей знак?
Да. Добрий день. Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст. Вам відомо, що тут не заборонена зупинка? Дякую. Ви бачили знак «Зупинка заборонена»? Дякую. Добрий день. Ви бачили знак «Зупинка заборонена»?
Не бачив.
Він є.
Чесно, не бачив.
Ну, здесь, окрім знаку, здесь ще перехрестя. Будь ласка, приберіть автомобіль. Добрий день. Ви зупинили транспорт з порушенням правил дорожнього руху. Приберіть, будь ласка.
Добре.
Дякую. Хочу сказати вам, що починаючи з 11 жовтня ми двічі викликали поліцію, там складали протокол, десь 3-4 протоколи кожного разу складали, а також я окремо від поліції ще написав заяву на 38 автомобілів, які я зафіксував дату, час, місце на відео та направив запит до поліції, і постанова буде складена, і поштою вам буде приходити постанова для сплати, адже виклик поліції займає багато часу, а так я буду виходити, знімати всіх, хто порушує правила дорожнього руху, буду записувати та відправляти в поліцію. Також сьогодні їхав увечері на роботу і, проїжджаючи мимо будинку номер 221 по вулиці Тараса Шевченка, і помітив багаття, яке люди розпалили. Так, 15 жовтня 2023 року. Ми знаходимося у місті Овідіополь. Наразі 18 годин 56 хвилин. Справа в тому, що відповідно до 77 зі значком 1 статті КУАП за таке правопорушення передбачено адміністративний штраф від 3 тисяч гривень там, до 5 чи до 6 тисяч гривень. Тому я хочу, щоб правоохоронці складали протоколи та наказували всіх тих, хто не розуміє, що треба виконувати правила, будемо наказувати їх штрафами.
Спостерігання за площею Незалежності продовжу кожного дня, коли буде час, буду приходити, фіксувати всіх, хто стоїть під знаком «Зупинка заборонена», і буду направляти в поліцію на кожного водія, хто порушив. Я розумію, що нам не вистачає місць для паркування автомобілів, але це окрема тема. Якщо ви всі бажаєте, щоб у нас було більше місць для паркування, це треба звертатись до селищної ради, до депутатів, до селищного голови і вимагати у них знаходити вихід по цьому питанню. Тому штрафи, ну, заяви написані, чекаємо на постанови та притягнення всіх до відповідальності. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.